Всім привіт! Вітаю на нашому YouTube каналі. Це буде друга частина відео про брудер для індиків. А саме зараз покажу, як він, чи точніше, як я його облаштував з середини. Ну, ось так він виглядає. Трішки покажу. Відео, до речі, на каналі є перша частина про його будівництво. Ну, давайте от система управління. Всім знайома, яка себе зарекомендувала доволі непогано. Терморегулятор китайський з Аліекспреса і датчик світла. Так, таймер світла, точніше, датчик світла або таймер світла, хто як називає, також з Аліекспреса. Трішки вони зараз подорожали, здається, 160 і 120 гривень. Точно не пам'ятаю. Кнопка там 20 гривень. Кабель був, повторюся, я, здається, говорив, що зараз такі часи, що стараюсь використати максимум наявних матеріалів, які там в мене є. Був такий от кабель, не знаю, з чого він. От сюди от до розетки буде вмикатися. З нього виходить світло на лампу обігрівача і це дріт датчика температури. Зараз відкрию і все вам покажу. Тут у мене от такий от <laughs> собачий карабін. От зробив, так от закріпив, і можна тут спокійно собі працювати. Так, поїхали. Це кабель на обігрів, лампа на 250, я думаю, її вистачить. Якось перед посадкою сюди добових індиків треба буде протестувати, спробувати прогріти. Відбивач. От по відбивачу дуже цікава штука. Заводський, ну, так би мовити, заводський відбивач, да, це така тарілка от, із нержавіючої сталі. Здається, вона 250 в діаметрі, коштує з патроном 260 чи 280 гривень, без патрона там що-то 220. Це миска з Аврори за 34 гривні. Я вмикав, ну там вмикав хвилин на 10, чудово відбиває, прекрасно. <laughs> Тому рекомендую, класна альтернатива. Проклав датчик температури, світло, лампа на 5 Вт. От, і тут просверлив, і сюди все заходить.
Обов'язково в брудерах повинен бути дублюючий, який не який термометр. Ну, вуличний, також з Аврори, там 15 гривень. От, до речі, в брудерах для бройлерів в мене також вони є. Це необхідна штука. Так, бак. Встановив бак, сюди шлангу і от до ніпельної поїлки зробив. Потім цю же шлангу, тобто вони будуть місяць тут, шлангу відключаємо і ставимо туди. І місяць вони будуть в самому приміщенні сарая. Але відео не про сарай, а про брудер. По ніпельним поїлкам розповідаю. Спочатку зробив тільки ось отут, закрив вагонкою. Звичайною пластиковою вагонкою, і вона була от сюди десь ця ніпельна поїлка, і от туди в кут. Почав прикручувати, вагонка ламається, це притягнути не, ну, тяжко. Стики між вагонкою, вона беушна, отаке. І я ходив, я зробив це все, під'єднав. От тут було незручно, дуже незручно вставляти. І потім, коли прийдеться піднімати, то точно би отут, напевно, воно би не підійшло би. Якщо б навпряму, да? А так дуже великий тут кут. І я ходив 2 дні. От, до речі, то, що я в якомусь з відео говорив, що коли мені щось не подобається, навіть коли воно зроблено, я все одно це перероблю. Воно може непомітно, але воно мені муляє. І я переробив, зняв ту всю вагонку, знайшов отакий лист. Він з якимсь таким напиленням, ну це він ще, я його мив, але бачите, ну забруднив. Це алюміній і з якимсь напиленням. Я його зігнув і мені якраз вистачило. Також там розрізав, там був кран, відрізав кран, подав її трішки туди, щоб тут було більше мені місця. Тут якраз уже й кута не буде, якщо треба буде підняти. Але так, щоб додати, щоб було більше ніпелів, поставив коліно і додав ще дві. І впаяв той же кран. Все зробив трішки під нахилом. Я думаю, я перевіряв, все працює. От, ну, я не буду там вмикати, тому що є, здається, ну, декілька відео на каналі про ці датчики, про те, як я формую блоки управління. Здається, про блок управління, там де на три брудера, є навіть окреме відео. Якщо цікаво, то подивіться. Там все детально розказується, як під'єднати, за що відповідає. Ну, на каналі є відео.
Ну, ось так, брудер готовий. Першу частину, кому цікаво, також подивіться, це про його будівництво. А як я і обіцяв, друге відео буде про облаштування всередині. Також підлога тут буде змінна. От. Вона буде витягуватися, повторюся. От так виїжджає. І будемо міняти. Ось є така 25 на 25. От. Але я подивлюся, може і не треба буде. Якщо не треба буде тут міняти, то в мене є ідея, <laughs> ну, щодо використання ось цієї підлоги. Та скажу, я її адаптую щоб зробити з них двері, дублюючи сюди. Бо коли будуть тут індики місяць, я планую як? Місяць там, місяць тут, і потім тільки будуть вже виходити вони на вигул. Тому, ну, <laughs> так би мовити, я вже зацікавлений в тому, щоб ту підлогу не змінювати. Може, її на місяці вистачить. Ну, я маю на увазі не по строку служби, а, ну, тобто по довговічності, а ну, щоб послід гарно провалювався. Тому, щоб зекономити, і оці двері чітко можна буде адаптувати от сюди. Ну, це буде видно потім, якщо то покажу. Ну, ось так. Отакий ось вийшов брудер. Величенький, закріплений чудово. Також, може, хто буде дивитися, візьміть на замітку, що підлога, весь цей, скажімо так, вся площа брудера, яка під низом, вона збереглася вільною. От. Це також чудовий варіант для підвішування, скажімо так. Я якось спочатку ще там говорив, що він буде в повітрі. Не знаю, якось так це слово до мене воно приклеїлося, і тому він в повітрі, закріплений в повітрі. Дилема, але от, ну, <laughs> звучить дико, да? Але, ну, як є. Ось так. Як будуть індики, буду вам показувати обов'язково. Буде ціла, скажімо так, серія відео про індиків. Це дуже цікаво. Це буде перший, точніше, це буде не перший раз. Це вже було в минулому році, невдало. Але перший раз, коли все підготовлено максимально, використовуючи свої знання, взяті з статей з інтернету, з YouTube каналів, з груп. От тому Всі поради, все поєднано. От, і от вийшло те, що вийшло. От, тому обов'язково буду знімати відео про індиків. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Пам'ятайте, гріха в роботі немає. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава українцям!